Доброго здоров'я! В ефірі програма Go про на Першому західному. Наша гостя Наталія Тімко-Іванченко. Представтесь, бо у вас така довга, велика і гарна посада. Ще раз добре здоров'я.
Доброго дня. Сьогодні я є головним державним санітарним лікарем Львівської області і генеральний директор Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України.
Це от я боявся, що я цього не запам'ятаю, я читати якось було незручно. Скажіть, будь ласка, є такий термін громадське здоров'я. Це що таке? Це так, щоб ми жили довго і щасливо?
Ну, якщо простіше, то це не новий термін, але в нас 1 жовтня вступив в дію закон України про систему громадського здоров'я, і його зміст дуже простий. Тобто робити все для того, щоб люди чим довше жили, чим менше набували нових хвороб і щоб в них чим рідше загострювалися в житті хвороби, які люди мають. І це все можливо лише тоді, коли громади в тому безпосередньо задіяні, безпосередньо люди в тому задіяні, вони того прагнуть, хочуть, і тоді можна використати певні інструменти, щоб цього досягнути.
Це десь ми цю ідею вкрали, позичили, чи це дійшли самі до цього? Ну, не секрет, що у нас люди живуть, якщо навіть щасливо, надіюся, то не завжди здоров'я, рівень ну, життя і рівень там, ну, люди живуть, ми бачимо в Єгиптах, коли ми тут ще їздили, пенсіонерів з Німеччини 80 років, а наших в такому віці ми там не бачимо.
Ну, так як ми інтегруємося в Європу, в Євросоюз, то зрозуміло, що ми не самі це вигадали, а фактично ця ідея вже в багатьох країнах не лише популяризується, а втілюється в життя. До прикладу, є країни, які ще з 2007 року вакцинують жінок проти папіломавірусу людини, який викликає рак шийки матки. І підвели підсумки, що з 2007 року до сьогодні на 92% знизився рівень захворюваності на рак шийки матки. Завдяки вакцинації дівчаток і хлопчиків до 19 років безкоштовно, а зокрема там за кошти люди можуть вакцинуватися далі, жінки до 45 років, чоловіки до 26. Оце і називається така програма громадського здоров'я, яка вже показала свою ефективність. Тобто на 92% знизився рівень захворюваності, це є дуже багато. Інший, наприклад, зовсім простий варіант – слідкують за тим, де найбільше є ДТП. Наприклад, встановили, що в тому місці здалося б поставити світлофор. Світлофор поставили, ДТП стало менше, люди залишаються живі, це теж є елемент громадського здоров'я. Тобто це питання не лише стосується медицини, це і спосіб здорове харчування. Власне, програма першої леді націлена на те, щоб в школах провести якісну реформу харчування, щоб діти навчилися любити споживати здорову їжу і не лише це робили під час навчального процесу, а й вдома. Нас з вами вже перелаштувати в харчуванні важко, але якщо ми почнемо виховувати дітей, починаючи з дитячого садочка, з школи, то в нас є шанс виростити здорове покоління. Це знову ж і елемент фізичної активності, банальні руханки, там, скільки кожна людина повинна щоденно, ну, ВООЗ каже, Всесвітня організація охорони здоров'я, не менше 30 хвилин на добу людина як мінімум рухатися повинна. І от формування таких комплексного підходу – це і якість води, і атмосферне повітря, контроль і вживання заходів, щоб ми безпечно дихали. Тобто от вся ця комплекс, він і створює систему громадського здоров'я.
Зрозуміло. І ще би відсутність москалів на кордоні, взагалі би могли би це. Ну, але це те.
100%.
Ви зачепили тему вакцинації. Скільки треба вакцинуватися, на вашу думку, на думку лікарів, і від чого дорослим людям?
Ну, вакцинуватися варто все життя, оскільки, звичайно, ми хочемо довго жити і не чіпати нові хвороби, які можуть нас щоденно чатувати в різних місцях. Якщо ми говоримо про дорослих людей, то кожна доросла людина один раз в 10 років повинна отримати додаткову дозу вакцини проти дифтерії і правця. Можна спитати, навіщо я був вакцинований в дитинстві? Власне, ці захисні антитіла, які формує вакцинація, вони в організмі знаходяться як, наприклад, армія на захисті на кордоні своєї країни. І якщо ці антитіла є, вони зустрічаються з вірусом чи з бактерією, вони їх перші зустрічають, відбувається як пазл зв'язування, і хвороба або не розвивається взагалі, або нема важкою, не буває важкою. І з часом кількість цих захисних антитіл знижується, тому треба зробити додаткову дозу, рівень захисний підняти, і людина далі є на поготові до зустрічі з вірусом чи бактерією. Тому без обмеження віку, там 16, 26, 36, 96, 106, не обмежуємо нікому Божої благодаті, людина повинна отримати дозу вакцини від дифтерії правця. Коронавірус, до якого ми вже з вами, ну, не то що звикли, та ми далі будемо з ним жити разом. Всі люди повинні мати дві основні дози вакцини і хоча б дві бустерні дози вакцини, знову ж без обмеження віку.
У мене 4, я не знаю, які з них що, але в мене 4. П'ятої не треба, бо я з тих, що я прийшов і казав, дайте мені п'яту, мені відмовили. Сказали, що нема вказівки з Кабміну.
Тепер є, але лише сімейний лікар вирішує, кому та п'ята потрібна. Це є люди з імунодефіцитами, це є люди з важкими супутніми хворобами, для кого, власне, ця зустріч з коронавірусом може бути останньою.
Угу. Це цікаво.
Тому за рішенням сімейного лікаря їм дозволили робити і п'яту додаткову дозу. І я, напевно, додам, що в нас остання партія вакцини, яка приходила від COVID-19, вона, власне, була омікрон-специфічна, оскільки коронавірус у нас зараз циркулює різних 5 варіантів омікрон навколо, і оцей вид вакцини був виготовлений для того, щоб більш підсилити захист проти нього. І ця вакцина використовується виключно от якості цієї бустерної дози, додаткової, для того, щоб захищати уразливих людей.
Ну, з ковідом зараз як? Затишшя перед бурею, спокійно будемо бачити.
Ну, можемо сказати, що не затишшя, він постійно є, він нікуди не дівався. Якщо влітку були поодинокі випадки впродовж тижня, напевно, починаючи вересень, жовтень, листопад, в нас було зростання числа хворих, то на свята на Львівщині ж, як правило, не хворіють, та ці 2 тижні в нас не дуже є показові, тому перший тиждень.
Ну, зараз така погода передбачається, що якраз, що...
Перший тиждень цього року 250 випадків, власне, ковіду було, другий тиждень цього року 290 випадків ковіду і близько 30-37 людей за тиждень госпіталізуються з приводу коронавірусу. До речі, за останній тиждень коронавірус не забирав життя мешканців Львівщини. Але окрім ковіду в нас є грип, в нас є ще ціла-ціла низка вірусів.
Ну, а як так, а щодо просто грип? Тому що хворих навколо дуже багато.
Звичайно, багато, і всі ці вірусні інфекції.
Це сезонно нічого немає таких якихось коливань.
Ну, в нас завжди ми говоримо десь орієнтовно, коли приходить погіршення погодних умов, десь середина жовтня, і, як правило, це триває до квітня, це називається епідемічний сезон підйому захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. І ми знаємо, що з середини грудня і до сьогодні в нас циркулює вірус грипу А, його ідентифікує наша вірусологічна лабораторія центру, і більшість людей, які зараз хворі, хворіють, власне, на грип А. Це висока температура, біль в м'язах, головний біль, встати з ліжка не хочеться, це, як правило, грип. А попри то, є ще ціла низка респіраторних вірусів. Якщо говорити про кількість, то за останній тиждень це близько 13,5 тисяч людей захворіли за тиждень на респіраторні хвороби. Ще тиждень перед тим їх було 11 900. Багато чи мало, якщо ми порівнюємо з математичними показниками, які розраховані на кожен тиждень, то за останній тиждень на 22% ми перевищили так званий епідпоріг. Що це означає для пересічної людини? Захворів, сиди дома, не відправляти в школи, в садочки дітей, які мають ознаки застуди. Ну, працівникам на роботу, звичайно, не варто хворими виходити. Ну, а основне, знову ж бережемо один одного, якщо в когось є нежить, кашель, виходимо в магазин, сідаємо в ліфт, одягаємо масочку для того, щоб не наражати на небезпеку сусіда.
Пані Наталя, мене люди не зрозуміють і ніхто не зрозуміє, якщо я не запитаю, якщо грип, що пити? <laughs> Бо я бачу купу докторів, які на Фейсбуці весь час кажуть, що пити, де як, лайки, поширення, не будемо їх називати. Скажіть ви, як люди.
Якщо людина є здорова, не має хронічних захворювань важких, піднялася в неї температура, виник нежить.
Угу.
Ну, найкраще перше – це все ж таки написати смс-очку, Viber, WhatsApp сімейному лікарю, але, в принципі, якщо здорова людина, вона багато вживає рідини теплої, не холодної, не гарячої, теплої. Вона вживає якийсь жарознижуючий препарат, який вона знає, досі приймала і добре переносить.
Якщо є жар.
Ну, як правило, якщо грип, то підвищується температура. Так? Часто провітрює квартиру, хоча б раз на годину відкрити квартирку на 10-15 хвилин. Намагається робити так, щоб в квартирі не було повітря пересушене і,
Таблетки, які таблетки їсти?
окрім жарознижуючих препаратів, не варто. Але якщо людина має хронічні захворювання важкі, вона про них знає, чим швидше вона сконтактує лікарем, от тоді доктор призначить противірусну таблетку для того, щоб...
У нас дуже багато людей лікуються гуглом тепер.
Це наша біда. І оскільки наші люди частіше довіряють Гуглу, ніж безпосередньо лікарю, то в нас виникають оці монстри антибіотикостійкі мікроорганізми, оскільки наші люди вживали антибіотики в такій кількості, що страшно сказати. Та? І ми намагаємося на рівні суспільства зробити так, щоб чим менше вживати антибактерійних препаратів, лише тоді, коли треба, лише ті, які треба, і лише в тих дозах, які призначає лікар.
Антибіотики за рецептом будуть, чи є тільки, ну,
Вони вже є за рецептом. Вони є вже за рецептом. Навіть інтернет-аптеки хочуть рецепт скинути, якщо замовляєш ліки. Звичайно, бувають різні варіанти, але ну, це питання безпеки.
звичайно, це правильно, так?
Це питання безпеки держави продавати антибіотики виключно за рецептом. Тому що безконтрольне вживання антибіотиків призводить до того, що людина, наприклад, потрапляє в стаціонар, має важку хворобу, один, другий, третій, п'ятий антибіотик, а на ті мікроби, які людина має, вже нічого не діє. І для того, щоб цьому запобігти, лікарім всім на сьогоднішній день сказали грати за одними правилами. Така хвороба, такий антибіотик, така, такий, така, такий. А все решта, якщо ми маємо безпосередньо того мікроба, якого ми виростили, до нього лабораторно підбирається, кажуть, до чого він чутливий чи ні, і лікар призначає далі цей антибіотик. І це є правильно. Якщо ми таким шляхом будемо йти, тоді ми
Я правильно розумію, тобто антибіотики – це настільки, ну, така субстанція, що її точно гуглом не визначиш, який саме вам потрібен в цьому чи іншому випадку.
100%, але я вам скажу більше, антибіотик – це свого роду зброя, якою треба вміло користуватися, тому що людину можна потужна, так, тому що можна нашкодити не лише самій людині, але й її оточенню близькому, в яких теж може виробитися антибіотикорезистентність.
І потужна. Яка ситуація на Львівщині з гепатитом А?
Ну, якщо ми пригадуємо кінець минулого року, то було дуже багато ажіотажу з гепатитом А, спалах в Вінниці, інші області заявляли про початок спалаху гепатиту А. Нас спалахів не було. Нас за минулий рік зареєстровано 24 випадки. Це на 7 більше, ніж попереднього року, але всі в нас вони були, є такий термін, спорадичні, тобто поодинокі, не пов'язані між собою. Тому я авторитетно хочу наголосити, що на Львівщині спалаху гепатиту А минулого року і від початку цього не було, і, сподіваємося, не буде. І мушу ще сказати, що Львівщина завжди тримала таку позицію, що ми нічого не ховаємо. Якщо є якась підозра, людина таки обстежується, і ми чітко знаємо, який вірус викликав це захворювання печінки.
Тому 24 спорадичних випадки гепатиту А було на Львівщині минулого року, і це все.
Це ситуація, тобто контрольована, так?
Контрольовано, так.
Контрольована війна. Невакциновані діти і школи, садки, можна їх пускати?
У нас дуже багато років точаться такі юридичні коаліції. З одної сторони, Конституція дозволяє всім безперешкодно освіту отримувати. Інший спосіб є Закон України про захист населення від інфекційних хвороб, стаття 15. В останній редакції звучить так, що діти, які не вакциновані відповідно календаря профілактичних щеплень, не можуть відвідувати заклад освіти. Тобто вони можуть вчитися, ми вже знаємо, є низка альтернативних форм навчання, але чітко в законі написано, що вони не можуть відвідувати. І для того, щоб врегулювати цю ситуацію, Міністерством охорони здоров'я України було видано наказ, який вступив в дію в листопаді 2023 року, що тепер медичні працівники, які проводять медогляд і дають довідку дитині до відвідування школи, садочку чи оздоровчого закладу, чітко вписують всі щеплення, які дитина має. І якщо бракує хоча б одного, вона не пише «дитина здорова, може відвідувати заклад охорони здоров'я», а чітко вказується щеплення, яке потрібно зробити для того, щоб виконати вимоги статті 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Тому я дуже сподіваюся, що з початку наступного навчального сезону ми таки зможемо створити безпечне середовище в навчальних закладах.
Добре, дякую. Наш час закінчився. Радий вас завжди бачити. Кажуть, доброго вам здоров'я, доброго здоров'я всій нашій області. Кажу, передайте привіт друзям. До побачення.
Щиро вам дякую, до побачення.
Гарного дня.